Друзі, всім привіт! З вами Аліна Шаманська, і сьогодні на мої п'ятдесят п'ять гострих запитань відповість Валерій Харчишин. Пішли? Валерій, я вас вітаю. Мене звати Аліна, рада вас бачити.
Привіт. Знайомі давно. <laughs>
Знайомі давно. От згадаєте, власне, скільки років ми з вами знайомі?
Перший раз ми зустрічалися десь в році, мабуть, восьмому чи дев'ятому, ні?
Десять років тому ми писали той самий проєкт, який ми пишемо сьогодні.
А, ну, було двічі.
Ви знаєте, да, що у вас є п'ять хвилин? Ви взагалі правила пам'ятаєте?
Та, я пам'ятаю правила.
Які правила?
Ну, там скільки? п'ятдесят питань за п'ять, за п'ять хвилин.
п'ятдесят п'ять питань, у вас лише п'ять хвилин, дуже різні та гострі, одразу кажу.
Дивіться, ну ви ж пам'ятаєте, що я велике гальмо. Ну, чим, чим, чим довше, хотів сказати, чим вища людина, тим е, повільніше вона думає.
Я буду вас намагатися.
Це, мабуть, не закономірність, це виключення.
Ми спробуємо, ми спробуємо. Ну, перший раз у вас вийшло, значить і сьогодні вийде. Ви готові відповідати правду і нічого окрім правди?
Ні, звісно, але треба. Ну, то поїхав.
Час починається прямо зараз. Зранку вівсянка чи омлет?
Вівсянка.
Як ви зараз себе почуваєте?
Прекрасно. Ну, враховуючи наші сьогоднішні умови, я почуваю себе прекрасно.
Так. Яка ціна квитка на ваш концерт в середньому?
Сьогодні рахували сімсот п'ятдесят гривень.
Це багато чи мало?
Це нормально для України.
Скільки років ви на сцені?
тридцять.
Ви зараз у стосунках?
Чи в стосунках я зараз?
Да, у романтичних.
Я, я, я в перманентних стосунках з людьми.
Чи є у вас кохана? Ну, а кохана у вас є? Так чи ні?
От тут я не відповім, бо я не знаю.
Ой, як це так? Чоловік та й не знає, чи в нього є кохана. Ваше серце, окей, вільне, чи ви відчуваєте закоханість до певної конкретної жінки?
Дивіться, я вільний, навіть коли моє серце зайнято. Бо я, бо я, бо я, бо я, бо я перш за все ціную свободу у стосунках.
Я думаю, дуже приємно зараз це чути вашій жінці.
Якщо її немає, то це не стосунки, це лайно просто.
Безумовно, але ви зараз закоханий в когось?
Так?
Так, все, прийнято. Улюблений гурт український. Так.
Океан Ельзи.
Відчувати біль чи завдавати?
М-м, відчувати легше, мабуть.
Ви принциповий чи ви вмієте пробачати?
Я вмію пробачати. Я дуже швидко відходжу і борюся з цим, тому що деякі вчинки краще не пробачати. Зокрема, от я не знаю, як, як пробачити тим москалям, яких я знав, з якими я спілкувався, які посували в сраку язики і промовчали. Як пробачити моїм родичам, які не брали слухавку і не читали повідомлень? Як пробачити знищення мого майна, майна моєї родини, моєї колишньої тепер
Так.
родини, так? Ну, родини колишньої не буває. Це мене, це мене навчили <laughs> говорити так.
Угу.
Моєї родини, оскільки там є мої діти. Як це пробачити? Я не знаю, я цього ніколи не пробачу. Я це можу пережити, і я вже пережив, я це прийняв і е, живу з цим, і мені не болить. Але при, при нагоді, при зустрічі я плюну в морду або розіб'ю пакет.
Ви часто брешете, щоб не ображати людей.
Так.
Ви боїтеся темряви?
Ні.
А смерті?
Ні.
А жінок?
А чому <laughs> жінок боятися? Я боюсь окр...
Ну, є чоловіки, які бояться жінок.
Я... Ні, я не боюсь жінок, я боюсь окремих особистостей. Жіночої і чоловічої статі, тому обмежую з ними спілкування.
А можете назвати ім'я, кого ви боїтеся?
Ні.
У вас на кухні круглий стіл чи прямокутний?
У мене немає кухні.
Ви миєте посуд, а підлогу?
Так. Так.
Чому у вас немає кухні?
Тому що в мене немає поки що дому.
А де ви зараз живете?
В санаторіях, в зйомних квартирах, скрізь. В машині в мене купа речей.
І там немає кухні?
У мене машина, двоє коней і, і мавпочка.
Угу.
Тепер я планую відвідати Вінницьку область, Хмільник. Ще я реабілітуюся, бо я зловживав і мною зловживали, тому я зараз на реабілітації.
Я зрозуміла. Ну, якщо серйозно, повітряна тривога.
Я... Вибачте, я побіг в укриття.
Скільки у вас колишніх?
Кого? Песиків?
Колишніх дівчат, жінок.
Я не рахував, нафіга їх рахувати.
Та давайте порахуємо.
Не хочу.
<laughs> Ладно, можна нескромне питання?
Давай.
Коли ви стали чоловіком?
А що це, а чому ми на, на ви? Вже ж можна було на ти.
Ну, я не знаю, мені якось комфортніше так, щоб...
Окей, давайте.
Так, давайте на ви, але такі питання.
Будемо на ви. Добре.
Коли у вас був перший секс? Скільки років?
шістнадцять років.
Ви билися по-справжньому?
Звісно.
Чи залицялися ви до журналістки після інтерв'ю? Був такий досвід за вашу кар'єру?
Та звісно, не було. Не було.
Звісно, не було. Чи було? І ви не скажете.
До журналістки не залицявся. Журналістки до мене залицялись.
А, от, от воно що. Може, згадаєте, хто то був?
Вам всіх перерахувати? Я...
Та одну хоча б, мені буде достатньо однієї.
<laughs> а, ну,
Тож було давно, можна вже сказати.
а, то була не журналістка.
А хто?
То була не журналістка, то, то була починаюча журналістка, і вона пропонувала мені секс прямо, прямо на вулиці. Я, я, я переплутав. Ну, серйозно, підійшла, підійшла дівчина і почала, типу, щось ставити питання, і сказала, що вона журналістка, насправді вона була не журналісткою, і сказала, я хочу з вами, типу, не з вами, а з тобою е, народити дітей.
То ви погодились чи ні? Угу.
Ну, я умовно кажу. Я кажу, тут, тут же ж люди, як ми, може, кажу, давай зайдемо, кажу, давай зайдемо хоча б за кут.
Угу, угу. Ого.
Вона не очікувала, що я так поведуся, і вона така розгубилася, раз і звалила кудись. Слава Богу.
Вам було приємно, що дівчина на вулиці пропонувала вам секс?
А я іншого, іншого не відчував, тому що я був дуже... Я ж хлопець села і активностей особливо не проявляв, не залицявся, я не вмів цього робити.
Угу.
Тому, коли я вже виріс і став пубертантного віку, <laughs> то до мене вже почали <laughs> самі залицятися. Мабуть, я, я зрозумів, що це так і треба, і, і я на всіх одружувався.
На скільки балів з десяти вас дратують питання про Яніну Соколову?
Вже не дратують, абсолютно, я на них не відповідаю.
Прекрасно!
Це моє минуле, і, і минуле, сподіваюсь, жінки, журналістки, блогерки.
Але камінгаут, отой допис, який ви написали, ви шкодуєте про це чи ви пишаєтесь своєю чесністю?
Мені соромно, що не всі люди зрозуміли ці лапки, бо камінг-аут – це коли оголошується про, про свою орієнтацію.
Так.
А, і всі причепилися, а можливо, <laughs> можливо, і добре. Чи шкодую я?
Так, чи шкодуєте, тому що, ну, я думаю, що ви підозрюєте, що цей допис приніс негативні емоції Яніні.
Я шкодую. Я знаю про цей негативний досвід і, і емоції. Я шкодую тільки про те, що це відбулося з мого боку імпульсивно, оскільки в мене вже був пік той, того зашкалу, там по десятибальній соточка вже була.
Коли я йду на інтерв'ю говорити про, про те, що мені цікаво говорити, і мені здається, що я цікаво розповідаю, а потім розносять на шпальти та заголовки.
Заголовки. Так, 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 це зрозуміло.
Це завжди було, буде, я не дебіл в цьому, в цьому, я давно в шоу-бізнесі.
Так.
Але я розумію, що ми мали б якось визначитися вже давно. Або оголосити, або про припинення, або оголосити про те, що вони є. І оця невизначеність, вона народжувала ці заголовки. І всі ми це розуміємо. Чому вона не розуміла, я хер його знаю.
Бо ви просто з нею не порадились, можливо, перед тим дописом.
Порадився, я порадився, мені приблизно таким текстом і сказали.
А, ви порадились. Зрозуміло. Ну,
Мені, що, типу, так оголоси, що нічого немає. Окей, все, я зробив це.
ах, ви який емоційний чоловік.
Ну, така, що мені, мені дали пораду, я скористався порадою.
Я зрозуміла. Добре. Е, останнє питання стосовно цього. Зараз я вже як би так коректно спитати.
Та що стосовно, що стосовно цього говорити, я усвідомлюю, що це, це не те, що дискомфорт. Я...
Ні, дивіться, можна я запитаю? Дайте мені запитати, чи усвідомлюєте ви те, що це для суспільства було дивним, тому що ви навіть і про стосунки не заявляли, а заявили про розлучення одразу.
Окей.
Тому для людей це було так, що, вау, ну, типу, дивно.
Та про ці стосунки не знав хіба що першокурсник інституту журналістики, не знаю. Ну, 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 що я, в чому я, в чому брехня, в чому, що не так?
Ну так, окей. Чи є щось недосказане ще у цих стосунках? Чи ви поговорили і все завершили мирно?
Отут я припиняю цю розмову, насправді, вибачте, ну, не хотілося б вже все розносити, бо, бо ми зараз повертаємо наше інтерв'ю якраз ну, в ті часи і, і якраз до жовтих заголовків.
Чи... Добре, добре, без проблем. Без проблем. Добре, чи сумно вам, що в українському суспільстві, що суспільство радо приймає заголовки більше про публі... про особисте життя, ніж про творчість?
А ми живемо в краї... ми живемо в час заголовків. Ми, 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 на жаль, скотилися до такої журналістики, і ми продаємо, продаємо заголовки, годуємо заголовками. Ну, такий час. Ми його переживемо, так як само, так само, як ми думали, коли з'явилися компакт-диски сі ді, так звані, все, типу, поховали грам платівки, поховали вініли.
Ага.
Ні, вони відроджуються. Так само ми думали, коли з'явилася електронна музика, ми поховаємо рок-н-рол, він донині існує, ну, принаймні ми живі ще, ті, хто його граємо. Тому люди швидко наїдяться, так само, як штучного інтелекту, я маю на увазі, який створює там певні креативи, і в тому числі тексти, бо я зараз читаю будь-який текст і розумію, що я створив ШІ.
Так, так, ай.
Так само я розумію, що я сформував певний детектор, який а, розпізнає цю пісню написав ШІ, чи цю пісню, ну, чи цю пісню створила людина. Це вже легко. Ба більше вже є а, детектори а, ці Певні модулі, які визначають належність і хто створив цю пісню, штучний інтелект чи, чи людина.
Угу. Коротка рубрика «Так чи ні». Просто відповідайте так чи ні. Чи плакали ви цього року?
Так, і декілька разів, не один раз.
Сьогодні зранку застелили ліжко?
Зробив це позав, позавчора, сьогодні не міг цього зробити фізично.
Ви ще досі вірите людям?
Не всім, але я би дуже хотів це робити. Дуже хотів повернутися до віри до людей і шукаю такого оточення навколо себе.
Тут у мене далі питання, які я не буду ставити, я вже зрозуміла.
Чого?
Ну, тому що вони про ваші стосунки, ви попросили їх не ставити.
А,
А я поважаю ваше бажання.
дякую.
Залазите у кредитний ліміт?
Так, час від часу я залажу в кредит, тому що я не завжди контролюю. Я звик жити так, ніби я вільна, фінансово, фінансово незалежна людина. І я витрачаю іноді, спустошую до, до, до нуля, до мінуса. Я знаючи, що попереду є е, якийсь е, future income, <laughs> я не знаю.
Подзвонити чи написати?
Правильно позвонити, бо якщо це йдеться про стосунки, про відносини людини з людиною, а не бізнес, то краще позвонити. Коли бізнес, то писати.
Хінкалі чи пельмені?
Не те, не інше.
Вам знайомий ексклюзивний десерт, розмочений хліб із цукром?
Так, <laughs> з дитинства.
Їли таке.
Так.
Штучний інтелект – це початок кінця?
Однозначно в креативі це регрес і це культурна деградація. Це деградація.
Ви не користуєтесь штучним інтелектом?
Я, я користуюся, але це деградація.
Вірите в карти Таро?
Наступне питання. Ні, звісно.
А в Бога?
Є вища сила, є Бог, як в одній пісні класик написав, але ж ми є, як Будда, Аллах і Ісус. Це, до речі, моя пісня.
Українці за кордоном, які ходять на виступи російськомовних артистів, норм чи крінж?
Крінж, звісно, і це проблема е, нашої диплома- культурної дипломатії. Я, виступаючи в Європарламенті, в Єврокомісії з питань, з питань культури в комітеті та, е, Європарламенту, я наголошував на тому, що треба знищувати, треба не обмежувати доступ суспільства, європейсь-, європейського суспільства до е, російськомовної культури. Неважливо, як, я, яких років, віків, тому що це інструмент вбивства.
А, інтерв'ю Івана Дорна російському інтерв'юеру. Це норм чи крінж?
Ваня ніколи не був розумною людиною і так, такою, в принципі, і залишив. При всій повазі до нього, як до таланов... найталановитішого в певній ніші музиканта.
Як би ви продовжили фразу «Український шоу-бізнес – це не більше, ніж»?
Та ну, я, ну, це, це, це принижує український шоу-бізнес і е, знецінює. А я вважаю, що це такий певний інструмент очищення, певний інструмент впливу, інструмент поширення українського слова, української культури. Тому, дивіться, якби не було, наприклад, Океану Ельзи, якби не було там тієї ж другої ріки, напевно, що Нескромно, я кажу, якби не було братів, братів Гадюкіних, якби не було Танок на Майдані Конго, якби не було Тартака, якби не було там Бумбокса, коли вони співали українською, співають, слава Богу, нині, у нас би війна була б набагато раніше. Реально недооцінюємо українське слово. Це неважливо. Якби навіть не було Курган і Агрегат, <laughs> ви розумієте, незважаючи на те, що вони співають суржем, але вони все одно українці. І вони мають е, всі ознаки українця, вони е, ідентифікували себе як українці. Неважливо, є е, фільм, до речі, про те, як е, в Ірландії двоє молодих людей боролися за ірландську мову, де вона не, не поширена, на жаль, тому що ну, це такий, та частина Ірландії, це своєрідний Донбас. Я би таку паралель провів. І вони співали про наркотики з купою матів, але вони відстоювали свою ідентичність і поширювали ірландську мову, яку просто забули, викорінили, і на вулицях ніхто їх не розуміє, не розуміла навіть поліція, коли вони потрапили в поліцейський відділ. А з іншого боку, батько, який теж боровся за поширення ірландської мови, не як до музейного якогось експонату, а до живої мови, і йому інші патріоти наказали вбити цих двох дітей, тому що вони про наркотики, про, там, ну, про зіпсовану ірландську мову, він розвернувся і вбив тих, хто йому це наказав зробити. Тому недооцінювати вплив української культури, українського шоу-бізнесу не можна. І я би казав, що це в наших умовах, ну я би карав таких людей, ну тому що завдяки таким оберегам і там, не знаю, Тарасу Петриненку, будь-кому, хто співав українською мовою, ми ще існуємо. Тому що ми зберегли цю мову нині, і ми, власне, українці, за що нас знищують.
Так, я згодна. Так. Так, я підтримую вашу думку. Коли Друга Ріка виходить на сцену, то це схоже на...
Це схоже на, на концерт Другої ріки. Я знаю, для мене, для мене це так.
Я можу добре луснути по мордяці, якщо людина.
Якщо людина загрожує моїм близьким,
Востаннє я лаявся на, так, з матюками.
на якогось зі своїх колег або на якогось покидька перевзутого, який там раптом вирішив, що він головний патріот тут.
Коли русня зруйнувала мій дім, я зрозумів.
Що треба допомагати війську, аби не зруйнували країну.
Я відчував себе сильним, коли...
Коли позбувся залежностей і стосунків токсичних.
Якби мене почув весь світ, я б йому прокричав.
Ми є.
Ви відповіли на усі п'ятдесят п'ять питань, я дуже дякую вам за це. Ви не перевершений.
Дякую тобі. Дякую вам.
Вам дуже мало п'яти хвилин. Ви глибока людина.
Можна я вас обійму? Бо мені здається, що, що вам холодно. <laughs>
Мені здається, вам холодно. Я дуже дякую вам за вашу щирість, відвертість і за те, що ви такий є у нас в українському шоу-бізнесі.
Дякую. Дякую, дякую.
<laughs> Ми відпускаємо Валерія.